Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M, і у цій студії працюють зараз Дмитро Галан, Наталія Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз наша постійна рубрика «Актуальні гарячі новини зі Сполучених Штатів». І, Наталя, розповідай, що ти для нас сьогодні підібрала?
А, Сьогодні ми будемо говорити про освіту і, власне, дедалі більше американців розчаровуються у необхідності вищої освіти. Відповідно до опитування Галапу, довіра до вищої освіти знизилася. Тільки тридцять шість відсотків американців заявили, що мають дуже велику впевненість у необхідності вищої освіти. Це досить різке падіння порівняно з п'ятнадцятим роком, адже тоді цей показник становив п'ятдесят сім відсотків. Ну а також тридцять два відсотки заявили, що мають трохи впевненості у вищій освіті, а тридцять два відсотки сказали, що мають або дуже малу впевненість, або зовсім її не мають.
Ви маєте вищу освіту? Давайте почнемо з цього. Наталю, Вадим, ви маєте вищу освіту?
Маємо.
Вищу освіту. Дип-, дип-, диплом маєте?
Вищу, повну вищу освіту.
Так.
Магістратура.
Та все, Вадим, хватить.
Ну, магістратура це є так само...
Ну, це є вже повна вища освіта.
Ба-, ні, бакалавр також є.
Бакалавр – це не повна вища освіта.
О, давайте зараз будемо сперечатися.
Добре, Наталя у нас бакалавр, ти, Вадим, магістр?
Магістр.
Поплавського на секунду.
Не Поплавського магістр.
Я, я не маю завершеної вищої освіти, але я тому й буду виступати, напевно, за те, що вища освіта зараз в теперішній час не є обов'язковою. Вона є обов'язковою, можливо, для лікарів, навіть неможливо, а точно. Вона є обов'язковою для юристів, але от взяти ай ті-сферу точно не обов'язково. Взяти сферу, умовно кажучи, якогось е, тракового напрямку не обов'язково.
Мгм.
Взяти сфери, тобто ті, де не є, де від твого рішення не залежить життя іншої людини або її свобода. Тобто там освіта вища, знову ж таки, не є обов'язкова. І багато є прикладів, які це підтверджують, якщо ми заглянемо в історію на успішних людей. Ну, якщо так далеко в історію заглянути, то Генрі Форд, він не мав вищої освіти, від слова взагалі, він не закінчив університет, взагалі вчився в школі з першого по восьмий клас, але всі його знають, Генрі Форд – успішна відома людина. Можемо рухатися далі. Уолт Дісней. Теж е, з дитинства американський е, мультиплікатор. Уолт Дісней любив малювати, але, власне, він не завершував університет, провчився в школі е, до шістнадцяти років, потім її кинув. Далі, якщо ми рухаємося по, по списку, Вадим, ти точно її знаєш, Коко Шанель. А, теж відома жінка, створила просто бренд, який зараз у світі в топах перебуває, але, знову ж таки, до вісімнадцяти років тривало її навчання, далі до побачення освіта. Стів Джобс, це вже новіша історія, зрозуміло, Білл Гейтс, Марк Цукерберг, Амансіо Ортега, Пітер Тіль і багато-багато інших. Всі вони не здобули вищої освіти. Єдине, що вони робили, це коли вже стали успішними бізнесменами, вони приходили в ті самі університети, де вони е, хотіли би навчатися, і давали спіч, е, ніби настанову для студентів. Але по суті своїй, якщо, знову ж таки, знаєш, чого ти хочеш, то вища освіта, напевно, а, знову ж таки, в тій сфері, де від тебе не залежить життя або свобода іншої людини, не є обов'язкова.
Тут якраз і, е, дійсно, коли наполегливість, мета і цілі, вони спрацьовують дуже класно, дуже влучно, тому що, е, є люди, які отримують вищу освіту, які, не знаю, там навчалися п'ять, шість, сім років, там скільки вимагала ця спеціальність, але по факту потім вони після того не працювали по спеціальності, працювали в якійсь іншій сфері.
Я веду до того, що якщо людина конкретно знає, наприклад, чого вона хоче, ну, якщо в плані медицини, звісно, потрібна освіта, тут однозначно. Якщо в плані, там, не знаю, якогось іншої сфери, то люди можуть...
Мені здається, що вища освіта в будь-якому разі потрібна, тому що в університеті вас навчать тому, що вас не навчать в інших місцях.
От, Тут, тут, тут дуже важливо зазначити, що ми не закликаємо до того, що ви не здобували вищої освіти. Ми ведемо до того, що е, от ви маєте приклад відомих людей, які е, чогось хотіли, чогось прагнули. Інколи не завжди люди мають можливість оплатити своє навчання, але вони мають бажання.
О, це, це важливий аспект, це важливий аспект.
Але так, але вони мають бажання, і вони самотужки якось починають навчатися, здобувати там те чи інше, не знаю, сферу, яку, які, якою вони хочуть займатися.
Взагалі часто, Наталя, ти гарні робиш е, такі е, поінти, те, що ми часто не вибираємо е, те, де ми навчаємося.
Тому...
Особливо в Україні. Окей, школу потрібно всім пройти, це ази, це є основа.
Угу.
Університет ми ніколи не вибираємо. Ми відразу після школи, ти навіть не думаєш, не встигаєш голову підняти, ти вже здаєш ті екзамени, е, переживаєш, потім вже там...
І тобі вже батьки сказали, так, ти йдеш вчитися туди-туди, там потім в майбутньому ти будеш працювати, будеш гарні гроші отримувати.
А, а, але, але навіть якщо тобі батьки не казали, ну ти сам теж не можеш зробити нормальний свідомий вибір, коли тобі там, не знаю, шістнадцять-сімнадцять, тобі тебе в голові, не знаю, не зрозуміло що, там бігаєш за дівчатами, ну, ти, ти, дівчата за хлопцями.
Дуже мало людей просто, які в шкільному віці е, свідомо розуміють, ким вони хочуть бути в майбутньому.
Так. От, а якщо за Америку говорити, в Америці просто ще додається до того всього, що ти мож, можеш вчитися не на, не на, не по своїй спеціальності в майбутньому, так ти ще потім маєш кредит на все життя, який, до речі, якщо у випадку ви помираєте, не дай Бог, звичайно, передається по наслідству <laughs> вашим близьким та рідним, його потрібно виплатити.
Мгм.
Тому тут, знову ж таки, є велика небезпека. Але чим хочу завершити? Є гарна книга, її написав Джон Тейлор Гатто. Англійською вона звучить наступним чином, до речі, є на Амазоні, називається Dumbing Us Down, тобто робити, робити нас тупішими, якщо дослівно перекладати. Книга написана професором, одним з найкращих професорів східного узбережжя США. Він таки був визнаним професор, професор року, згідно з New York Times, здається, якщо не помиляюся. І він написав цю книгу, книгу, а перший параграф якої розповідає про те, як система навчання нас робить тупішими. От, то, бо по суті, вибачте за французьку, але по суті нас готують бути працівниками, бути рабами системи, працювати на когось.
Мгм.
Для чого взагалі створений університет як такий? Тобі дають завдання, ти їх виконуєш. Ти маєш вчасно появлятися на пари, ти маєш, не знаю, готувати якісь певні проекти. Це ідеальні скіли для того, щоб ти на когось все життя працював. Якщо ж людина хоче, а відповідно, хоче бути самостійно успішною, хоче мати свій бізнес, мати е, якісь, не знаю, якусь свою справу, тоді система університету, ну, не завжди їй підходить. Можливо, деякі університети, можливо, деякі спеціальності, певні, певні обрані курси.
Мгм.
Але загалом, якщо ми беремо систему в цілому, вона спрямована на те, щоб нас робити е, рабами, знову ж таки, тої ж, тої ж системи.
Тоді, тоді виходить, просто потрібно йти на курси, наприклад, в Україні, як правильно красти гроші, І, власне, будеш мільйонером і вмітимеш заробляти гроші.
Потрібно йти до Поплавської, тоді будете працювати на Radio U A Chicago. Так, Вадим? Ну, насправді, це все ми поговорили, але тут кожен може собі зробити висновки, це лише думки вслух.
Ну...
Навчання потрібно. Точно в школі, в університеті, знову ж таки, залежно, на кого ви вчитеся, для кого ви вчитеся і ким ви хочете бути. Але це суб'єктивна думка. Перед тим, як ми починали цю рубрику, був дисклаймер, ми не несемо відповідальності за свої слова, і це назив... нагадаю, що цей, цей проект, міні-проект нашій двогодинній передачі, має назву «Про все і ні про що». Тому ми, в принципі, свою місію виконали. Далі ми йдемо на музичну паузу. Після музичної паузи буде блок новин, де ми нагадаємо вам, що відбулося за минулу добу. А вже після того до нашої студії, от вже нас чекають, поки ми тут завершимо з вами, Наталію, Вадим, чекають отці, а ми з ними піднімемо дуже гарячу тему, поговоримо про молодь, про церкву, де є молодь в церкві, як себе віднайти і тому подібне. Тому, якщо маєте питання, можете вже писати нам на Фейсбуці, на Ютубі, а якщо хочете задати його вживу, телефонуйте нам в студію за номером сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Почуємось незабаром.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.